Тема уроку – перетворення графіків функцій. Перше, друге перетворення ми з вами вже вивчили, сьогодні розглядаємо далі. Третє, четверте. І так, пишете собі, діти, третє перетворення. Побудова графіка функції y дорівнює мінус f від x. Y дорівнює мінус f від x. І давайте подивимося на приклади. Перед вами чорним кольором побудований графік функції y дорівнює корінь з x. Це вітка параболи, ви бачите. Тепер, для того, щоб побудувати, дивимося, правило в вашому підручнику є, що графіки функції y дорівнює мінус f від x і f від x, тобто формули однакові, але відрізняються спереді мінус стоїть. Написано симетричні відносно осі іксів. Саме з фізики будували зображення в дзеркалі, це щось такого роду. Значить, є вісь іксів, і кожну точку ви будуєте симетрично. Ну, наприклад, ось точка 1, 1. І симетрично, це значить, на одну клітинку вона вгору, а треба пустити симетрично на одну клітинку вниз. Ось буде так, ось наведу, щоб вам видно було. Ось ця точка. Оцю точку 1, 1. Далі. Ось точечка була в нас 4, 2. Відстань 2 клітинки. Вниз треба перенести також на 2 клітинки, це називається симетрично. Далі, наступна точка 9, 3. Ось відстань було 3 клітинки вгору, а тепер треба симетрично, ніби так листочок перегнувся по вісі іксів і відпечатався отак. Ось, будь ласка, з'єднали точки, отримали графік функції y дорівнює мінус корінь з х. Ви собі запишіть графіки функцій y дорівнює мінус f від x, y дорівнює f від x симетричні відносно осі іксів.
Людмила Василівна, я вас еле чую, і ви глючите у мене. У мене, мабуть, поганий інтернет. Я те, що і цього, і демонстрацію екрану вашого не бачу чорне. Давайте я у Ані потім конспект попрошу, і я все перепишу. Бо в мене і помилки, і я не чую нічого.
Я урок записую.
А, хорошо.
Угу. Графіки функції y дорівнює мінус f від x і y дорівнює f від x симетричні відносно осі х. Оце допишіть і скажіть, ви зрозуміли, як це симетричні відносно вісі х? Чи не зрозуміло? Яник, ти зрозумів, як це симетрично? Ще раз показую, дивися. Ось бачиш графік чорний, y дорівнює корінь з х, так? Є перша точка. Ну, 0, 0 залишається 0, 0. Що таке відносно вісі х? Якщо ми візьмемо Так, якийсь листочок. Ось беремо листочок. І в нас тут щось буде намальовано. Потім візьмемо, так його перегнемо. Ось. Будемо вважати, що ця лінія згину – це вісь іксів. І в нас якесь таке чорнило, що воно, як ото фломастер, може перепечататися, передрукуватися. І отак беремо, згинаємо. І от воно так симетрично, кажуть, буде відображатися. Тепер дивимося, як це симетрично тут на малюнку. Ось бачиш, одна клітинка від точки до вісі іксів. І так само вниз це симетрично одна клітинка. Тут ось дві клітинки, і тут скільки клітинок? Дві. Бачите, оце називається симетрично. Тобто оця відстань ось однакова. Тоді ось три клітинки, і вниз іде теж скільки клітинок? Три. І тоді оці точки нові, що отримали, з'єднуються в новий графік. Трошки ясніше?
Тепер зрозумів.
Так? Ну, хорошо. Так. Далі. Ось давайте подивимося. Ну, спочатку для нашої теми я виберу те, що із мінусом. <laughs> Ось дивіться. Так, який з графіка 399 усна вправа. Ось є такий у нас куча графіків 1, 2, 3, 4. І дивіться, значить, що я хочу вам сказати. Тут два графіки із плюсом, ось 1 друга х квадрат і 2х квадрат, тобто додатні числа перед х квадрат, перед параболою. А друге мінус 2х квадрат і мінус 1 друга х квадрат. Ви поки що не вчили, якщо 2, якщо 1 друга, але давайте згадаємо, якщо х квадрат, то вітки параболи, згадайте, вгору чи вниз? Оце мене цікавить, хто пам'ятає. Якщо х квадрат, звичайний х квадрат будується. Так, щось у нас з цим не дуже, так? <laughs> Так, ось. Y дорівнює х квадрат. Оце ось вітки параболи вгору чи вниз, а ну подивіться, як побудувала. Оце. Вітки вгору дивляться?
Вгору.
Вгору. А якщо мінус, то кожна точка, дивіться, 0 залишиться на місці, тому що на вісі іксів. Ось відстань одна клітинка, значить вниз треба від вісі іксів на одну клітинку. І тут так само точечку одна клітинка, одна клітинка. Ось поставили точку. І тоді дивіться, оце буде х квадрат, а оце буде мінус х квадрат. Ніби отак береться, отак рука ваша, а тоді стає, як вона, отак. Відносно це вісь іксів була отак, а стала отак.
То давайте подивимося. Отут, бачите, перший графік і другий. То це буде або 1 друга х квадрат, або 2х квадрат. А там же подивіться вниз, третій і четвертий, бачите, вітки вниз, оці дві. То це буде із знаком те, що мінус. Оце перша і третя. Але що ж це означає, якщо 2 і 1 друга? Давайте собі запишемо четверте перетворення, яке ми сьогодні вчимо. Пишемо четверте перетворення. Побудова графіка функції y дорівнює k, це число якесь, k помножити на f від x, де k більше нуля і не дорівнює одиниці. Побудова графіка функції y дорівнює k помножити на f від x, де k більше нуля, k не дорівнює одиниці. Що це означає? Давайте розбиратися. Ну, в підручнику у вас надруковано таке. Для побудови графіка функції y дорівнює k помножити на f від x, де k більше нуля. Достатньо графік функції y дорівнює f від x розтягнути від осі іксів у k разів, якщо k більше одиниці. Що це значить розтягнути в k разів? І написано або стиснути його до вісі іксів, 1 поділити на k разів, якщо k від 0 до одиниці. Ну, перше, значить, що це значення? Оце значення, оце дріб, наприклад, там 1 друга, 1 третя, там, нехай там 2 п'ятих. Тобто k, оце, бачите, від 0 до одиниці якась отакого вигляду дробу. А друге, ось перше те, що вам писалося у k разів, k написано більше від одиниці. Давайте подивимося на конкретних прикладах. І так, спочатку подивимося цей малюночок, що справа. У вас є графік функції y дорівнює модуль x. Ось воно так виглядає, така як галочка чорненька. Тепер дивіться, що означає розтягнути від осі х. Ну, беремо якусь точку, ось я беру. Вона знаходиться на дві клітинки, бачите, відстані від осі х. Так от від осі х треба, якщо в нас ось другий треба побудувати, y дорівнює 2 помножити на модуль х, значить кожен y треба помножити на 2. Значить, був 2, 2 помножити на 2, 2 помножити на 2 буде 4. Бачите, збільшився 4, в 2 рази. Іншу точку беремо з другої сторони симетрично. Теж, дивіться, y був 2, збільшуємо в 2 рази, і ніби виходить графік, отак стискується ближче, отак віддаляється, розтягується від вісі х. Якщо ж число дробове, 1 друга, то дивіться, ось була точечка, ось 2, y дорівнює ось 2.
А тепер 1 друга помножити на 2 буде 1. Ось, де точка переходу. Була ось теж 2, з другої сторони, там де х мінус 2, теж множиться на 1 другу, дивіться, ось. Виходить, що ніби якщо дробове число до одиниці, то воно притискується отак, стискується скільки-то разів. А тепер давайте повернемося до цієї вправи. Так, що я з вами розглядала, але ми до кінця, ну, не могли відповісти, бо ще не все ви знали. Так, давайте дивитися тепер ще раз. Так, якщо х квадрат, то це буде парабола відки вгору, якщо мінус х квадрат, це буде відки вниз. А тепер давайте подумаємо, якщо 2, це вона буде виглядати, а тут у нас є ось і 2, і мінус 2. Ось, і таке, і таке. Ось, і мінус 2 є, і 2. Якщо 2, х квадрат, дивіться, якби було х квадрат, то це ось було б 1 в квадраті дорівнює 1, мінус 1, 1, далі 2 в квадраті дорівнювало 4, і мінус 2 в квадраті теж дорівнювало б 4. А в нас, давайте з четвертої почнемо, 2х квадрат. Тобто y удвічі більший. В першому випадку y ось буде не 1, наприклад, а 2. Тут далі. Не 4, а 4 помножити на 2 – 8. То оця ніби такий худіший графік, то це якраз значить, що помножили на 2. Оце ось перше буде y дорівнює 2х квадрат. А де ж тоді буде, подивіться, мінус 2х квадрат? Симетричний, тобто 2х квадрат, це ви побачили, а симетричний це він отак стає, отак, оп, відносно вісі іксів. А ну подивіться, це третій чи четвертий графік буде? Симетричний 2х квадрат. Третій чи четвертий? Аня, третій?
Третій і четвертий.
Третій.
Вони симетричні.
Так третій чи четвертий? Ні, я ж питаю за оцей, про що я, оце я що за нього розказувала, оцей, щоб відобразити його вниз, то це, ти вважаєш, що це третій, що це кожна точка, да, ось диви, 2 і 2 сюди перейшло.
Х квадрат. Третій.
Ось, дві клітинки, дві клітинки. Ось було 8, 8, мінус 8. То симетрично який це відображений? До першого який симетричний? Третій чи четвертий? Аня, третій чи четвертий?
До першого.
Один. До першого.
Четвертий.
Четвертий. А то я таке, наче сама з собою говорю. Ну, давайте ще на чомусь покажу. Ну, ось показую косинець. Косинець. Раз. Оце вісь іксів. Симетрично, це значить отак він такий самий, тільки отак став. То подивіться, якщо на перший графік подивитися. І на четвертий. Вони ж одинакові, тільки один вгору, один вниз. Так, значить, давайте тоді, що ми розберемо? Оце в нас буде четвертий, виходить. Оце буде перший. Тепер давайте з оцією одну другою розберемося. Одна друга х квадрат. Якраз одна друга, виходить, буде ближче, отак притиснуто до вісі іксів, тобто більш така чашечка оця розгорнута. Оце друге, це буде y дорівнює 1 друга х квадрат. А третій тоді буде, це буде другий, а третій тоді буде мінус 1 друга х квадрат. Так. Так, єсть. Так. Ще одну вправу, ну давайте попробуємо усно розв'язати. Так. Це на перше і друге перетворення, що ми повторили. Так, давайте дивитися. Перед вами ось 4 графіки. Корінь з х у різні сторони, туди-сюди попереносили. І так, перше, y дорівнює корінь з х мінус 4. Зверніть увагу, що це під знаком кореня. Будемо вважати, що це ніби як в дужках. Якщо в дужках, то треба переносити по вісі іксів. Причому, якщо мінус стоїть, то треба переносити вправо. Подивіться, який тут із графіків 1, 2, 3, 4 перенесений вправо на 4 одиниці. Ну, подивіться. Вправо по вісі іксів на 4. Перший, другий, третій, четвертий.
Третій.
Вправо на 4.
Третій.
Третій, ось з четверки починаючи, да, оце y дорівнює корінь з х мінус 4. Далі другий, дивіться, теж під коренем. Корінь з х плюс 2, то теж вважаємо як в дужках. Якщо плюс, то переносимо по вісі іксів тільки вліво. Подивіться, ось від нуля.
Другий.
Другий, другий. Значить, оце в нас y дорівнює корінь з х плюс 2. Далі. А тепер просто дивіться, корінь з х, а нема ні дужок, нічого, мінус 4 плюс 2, то це по y треба переносити.
Четвертий.
По y, якщо мінус 4, то вниз, якщо плюс 2, то вгору. То давайте дивитися. Мінус 4 – це четвертий, да? Це y дорівнює корінь з х мінус 4. А оце ж тоді, виходить, y дорівнює корінь з х плюс 2.
Так, оце такі чотири перетворення. Тобто, маючи графік, наприклад, корінь з х, до речі, його тут не зобразили, це він був отут, отак, корінь з 4, 2, отакий би він був. І оце якраз його переносили вліво, вправо, вгору, вниз. Так. Тепер, значить, за вашим підручником зараз. Так, за вашим підручником. Це не ваше. Ось цей параграф 10. Значить, перетворення ось третє показано і четверте. Так. І ми з вами зараз записуємо вправа 395. Вправа. Це достатній рівень, вправа 395. Ну, ми не все будемо робити, частинку цієї вправи. Так. Вправа 395. Вправа 395. Записуємо. Перше. Побудуйте графік функції y дорівнює x мінус 1 в квадраті додати 3. Зараз ми розпишемо кроки, що ми за чим будемо будувати. Так, дивіться, перше, ну, що х у квадраті. Точно, ось х у квадраті. Значить, перший крок ми будуємо y дорівнює х у квадраті. Для того, щоб побудувати, а тоді будемо рухати вліво, вправо, там вгору чи вниз будемо дивитися. Так, перше побудуємо y дорівнює х квадрат. Далі, друге, побудуємо y дорівнює, перенесемо х мінус 1 в квадраті. Значить, це ми перенесемо y дорівнює х квадрат по вісі іксів. Якщо мінус 1, то вправо на одиничку. Тепер, якщо буде плюс 3, то тоді, щоб побудувати це вже в кінці х мінус 1 в квадраті плюс 3, що означає плюс 3? Що треба по вісі y вгору на 3 одиниці, на 3 одиниці перенести. І так починаємо із параболи y дорівнює х квадрат. Давайте складемо табличку невеличку. Так.
Для того, щоб побудувати. Так, записуємо. Тут пишеться x, тут y дорівнює x квадрат. Значить, які ми беремо числа для побудови параболи? 0, 0 в квадраті 0, 1, 1 в квадраті 1, мінус 1, мінус 1 в квадраті 1, 2, 2 в квадраті 4, мінус 2 в квадраті 4. Ну, я думаю, достатньо буде. Так. І тепер креслимо вісь іксів, вісь ігреків, координатну площину. Так. І будемо тоді далі будувати. Так, підписуємо вісь іксів, вісь ігреків, далі нулик, одиничні відрізки, одну клітинку візьмемо. 2, 3, 4. Угу. Так, і починаємо будувати. 0, 0. Ось вона ця точечка. Далі 1, 1, мінус 1, 1, 2, 4, мінус 2, 4. Трошки не тут. Так, мінус 2, 4. І тепер парабола будується, з'єднується плавною лінією. Оце у вас y дорівнює х квадрат. Y дорівнює х квадрат. Далі. Тепер нам треба y дорівнює х квадрат перенести, ось я писала, по вісі іксів на 1 вправо. Кожну точку переносити на 1 вправо. Ту, що ви будували, кожну точку по вісі іксів на одиницю вправо. І те, щось у вас виходить, тоді з'єднуєте. У мене голубим кольором. Так.
Так, це виходить y дорівнює x мінус 1 в квадраті. А тепер, це ж голубу вже що отримали, ось наступний крок по вісі y на 3 одиниці вгору. Так, кожну точку піднімаємо на 3 вгору. Ось цю на 3, 1, 2, 3, цю на 3, так, на 3 і цю на 3. І з'єднуємо. І виходить y дорівнює х мінус 1 в квадраті плюс 3. Так, як успіхи? Обізвіться, хто тут зі мною. Аня, як там в тебе успіхи? Попереносила параболу туди-сюди, вправо, вліво. Щось не чути. Так. Яник, що там в тебе переноситься? Виходить?
То такое.
Не дуже?
Пытаюсь.
Хорошо. Я зрозуміла. Дякую, що написала. І хочу пару слів, діти, сказати за ваше домашнє завдання. Значить, покажу зараз в журналі. Так. Значить, на сьогодні у вас стоїть ось такий тест. Значить, це тест із сайту тести з математики. Через те я вас прошу, результатів я ваших не побачу, результат надіслати скріншот з результатом. Давайте вам покажу цей тест. Називається він «Найпростіше перетворення графіків функцій».
І пройду швиденько по завданню. Значить, спочатку тут теоретичний матеріал. Для побудови графіка функції y дорівнює f від x плюс m і питають вас, куди треба перенести графік функції. Ми це з вами повторювали. Чи по вісі іксів, чи по вісі y, вгору вниз. Так само питається, якщо мінус m, мінус яке число. Далі, якщо в дужках, я вам теж пояснювала, казала, зробіть діти скріншоти, мінус m, тоді в дужках плюс m число, тобто перві 4 завдання, 4 бали – це теоретичний матеріал. Далі. Питають, який з графіків функцій відповідає функції y дорівнює мінус х квадрат. І тут у вас є 4 графіки, ви подумаєте, сьогодні я вам розказувала, показувала, якщо мінус х квадрат, виберете який. Х квадрат плюс 1, тобто параболу плюс 1, куди перенесли вгору, вниз, вліво, вправо. Далі, якщо в дужках, дивіться, х плюс 3, то подумайте, це по вісі іксів чи по вісі y переносили вправо чи вліво. І останнє завдання 2х квадрат, теж я сьогодні вам це розказувала. І оцей скріншот, що ви отримаєте, надіюсь, не 0 з 12, ви мені надішлете у своїх щоденниках.